Ти витрачаєш величезну кількість свого життя на роботу з будівлями, в яких мають жити інші люди.
Це, по суті, проєктування життя на майбутнє і не тільки однієї людини, а так само і майбутніх родин.
Чому ти вважаєш, що він буде комфортний для них, для сім'ї? Для якої це сім'ї цей будинок?
Ну, будинок, в першу чергу, він якби є захистом, був, і зараз це є місцем проведення дозвілля, проведенням часу. Тобто він має бути, якби, і тебе захищати, і ти маєш мати чим зайнятися всередині теж.
Привіт! Дякую, що виділив час. Ти один із авторів проекту «Vlasne Misto», один із архітекторів проекту. Ти витрачаєш величезну кількість свого життя останніми роками, да, на роботу з будівлями, в яких мають жити інші люди, працювати або відпочивати. Як ти дійшов до цієї позиції? Чому ти з нами? Чому ти взагалі архітектор? І чому ти вибрав таку, знаєш, складну нішу будувати для когось?
З вашою поміччю, <laughs> як то можна сказати. Вибрати нішу – це дуже таке довге питання, але в цілому проєктувати для когось це як, ну, є лікарі, є вчителі, і вони виконують таку функцію, що вони, ну, навчають та лікують, вони якби вкладають своє життя і енергію для інших людей. А ми можемо сказати, що теж проєктуємо, намагаємося зрозуміти людей. Це, по суті, проєктування життя на майбутнє і не тільки однієї людини, а так само і майбутніх родин. В цілому орієнтація все-таки на родину відбувається, але є моменти, коли приходиться думати про універсальність і взагалі доцільність місця і планування там, ну, типу 100 років, там 200, 300 вперед, але це таке глибші, більше питання, що як робити так, щоб місце мало розвиток, щоб воно мало куди рухатися.
От тобі складно працювати з клієнтами, з майбутніми мешканцями твоєї будівлі. Як ти знаходиш переконливі такі елементи, що чому такий фасад, чому таке вікно? От на прикладі навіть типу 17-го, ти автор цього проекту.
Угу.
Більше про цей будинок, от, знаєш, так як для людей. Чому ти вважаєш, що він буде комфортний для них, для сім'ї? Для якої це сім'ї цей будинок? По розміру, по складу.
Ну, якщо про цей будинок, якщо не помиляюся, він на 4 спальні, це для родини там з двома, з трьома дітьми. Ну це, я би казав, що можна говорити за якесь там максимальне завантаження будинку, скільки може бути там людей, дітей, але це має людині підійти майбутній родині по духу, чи їм підходить життя в будинку, який знаходиться на схилі. В нього є певні свої моменти.
Ну, мені він особисто дуже подобається, бо він дуже чітко розділяє, що є там, як я казав раніше, зона є приватна, є спільного користування, але мені подобається те, як він сидить на рельєфі і що є в нього ось цей світловий промінь, який проходить від входу будинку, від цієї зони, і який проходить через весь будинок і на терасу. От всередині є таке відчуття, ніби ти якби є в певному просторі, в якому є ніби ще один будинок, і цей ще один будинок – це є твоя зона відпочинку і тиха зона спальні. Є інший простір досить високий, там, не пригадую, тут 6 метрів, напевно, чи 5,5 метрів стеля в залі. І він ще має оцю терасу, і, по суті, якщо відкрити цю роздвижку, то ця вітальня, вона продовжується назовні у двір, і вона продовжується так, що схил пішов вниз, що вона якби стає безкінечною.
Супер. Але чому ти багато використовуєш от, там друге світло, такі дахові ліхтарі? Навіщо це людині? Людина звикла прийти, включити світло. Да? Чому ти використовуєш величезну кількість там вікон? Що ти цим хочеш їм донести, а що спростити?
Ну, по-перше, те, що я бачу, що в нас чим далі, тим стає забагато світла, в принципі. Ну, в плані, що люди будуть більше ховатися від прямого сонця. І ліхтар, він дає можливість тобі мати розсіяне м'яке світло в будинку. І він дає, якщо це там вузький довгий ліхтар і світлий інтер'єр, тоді світло буде багато відбитого світла. Ось, і потім взагалі мені подобається ідея, коли в будинку можна там прожити якийсь час і не включати світло взагалі, що ти живеш якби з природою, з середовищем навколо, і там сонце встало, у тебе світло в будинку, сонце сіло, в тебе темно в будинку. І мені здається, що це таке якби повернення до коріння, до якогось такого печерного життя.
До такого, знаєш, минулого природнього стану. Да? Люди вставали, коли півень співав в селі, да?
Так.
А зараз у нас ролети, така закупорка. Люди, якщо там певна професія заставляє працювати вночі, чи він IT, да, вже змішалось день і ніч. І тобто ти все ж таки говориш, що середовище сімейного будинку, воно повинно бути все ж таки максимально природнім серед локації і природнім до використання його, да, в повсякденному такому біоритмі людини, до якого вона була, вибач, народжена чи створена. Да?
Угу. Ну, будинок, в першу чергу, він якби є захистом, був, і зараз це є місцем проведення дозвілля, проведенням часу. Тобто він має бути, якби, і тебе захищати, і ти маєш мати чим зайнятися всередині теж. Тобто і це різне використання, правильна орієнтація цього будинку, вона дозволяє тобі мати Влітку тінь, а взимку світло.
Ти сказав хорошу річ, що будинок – це місце дозвілля. Чи може будинок бути без тераси? Як організована тераса? Як організована у всіх будинках, які ти для нас спроектував, саме співвідношення зон зовнішніх до внутрішніх? Чому ти відчуваєш або чому архітектура показує, що у будинку все повинно бути в певному співвідношенні? Да? Чи взагалі може бути будинок без тераси?
Ну, це дуже цікаве питання, бо у нас будинки, вони дуже різні, і я от не пригадую будинка без тераси. І насправді дуже багато речей, які ми робили в будинках, вони, можливо, напряму пов'язані з терасою, використання цієї тераси. Це навіть не так, тераса – це щось як надідея, яка йде по проекту. Тераса – це є те, що дає реалізуватися цій ідеї. Наприклад, ну, що таке тераса? Це може бути з різних матеріалів вона виконана, але це місце для проведення часу, і це проведення часу, напевно, що в основному це міжсезоння, але якщо правильно зробити, це може бути там і влітку, навіть коли спекотно, якщо є хороше затінення, можна там проводити час. І до чого веду, що тераси, вони, от як будинок повернути, чи він формує патіо, так, і в цьому всередині цього патіо є дуже велика площа тераса, там може бути вогнище, може бути в деяких типах це є басейн. Ось, і тераси формуються навколо цього басейну. Або є, наприклад, в 13-му будинку, де тераса, вона, це є буквально невелике місце, там, де є така зона барбекю, і там є вздовж будинку дуже маленька тераса, вузька, яка будинок знаходиться на схилі, і ти можеш на цій маленькій терасі
На південну експозицію, де вона у нас виходить.
можеш сидіти собі, буквально стільчик поставити і там дивитися, що відбувається внизу.
Отримувати вітамін Д, споглядаючи, як люди, як мурашки, да, щось роблять, кудись їдуть, кудись ідуть. Да? Угу.
Та. І це, тобто, це таке місце, тут можна поділити місце споглядання, такий observation point, або, наприклад, інше це є для якогось процесу, це процес або там зустрічі з друзями, там це в патіо, чи це там прийом їжі, наприклад, чи приготування. І, ну, не знаю, можна...
Це таке місце, яке, знаєш, в старих наших там мікрорайонах біля під'їзду є лавочка, де сидять декілька бабусь і обговорюють, що відбувається в політиці, <laughs> або що відбувається на вулиці і хто куди пішов.
Ну, це святе. Це може бути лавочка біля входу.
Да?
Я навіть думав про таке, що треба зробити, бо ну, це є дійсно, це є частина, це є добросусідство.
Дивись, у мене в діда, ну якби в бабусі, однозначно була така, знаєш, лавка біля фіртки, біля входу в подвір'я, де можна було сісти, зустрітися, якби поспілкуватися, обмінятися якоюсь інформацією.
Так, біля фіртки.
А коли ти попорав всю там худобу, да, ти можеш сісти, відпочити і подивитися, що відбувається навколо твого подвір'я, бо не лише життя проходить всередині твого подвір'я. Да?
Так, Ну, це є розширення, по суті, будинку назовні, і якщо все правильно зробити, то це, по суті, ці простори, вони об'єднуються між будинками, і в тебе є будинок, але, ну, купується не тільки будинок, а купується і... Я би не казав, що купується сусід, але на сусіда дивляться, і сусід має бути...
Ну, формується відчуття соціуму, тому що відкритість простору, відсутність там високих парканів – це про формування довіри між сусідами, це спілкування, це комунікація.
Так.
То чи можна назвати, що тераса як один із головних елементів комфорту, перебування людини на свіжому повітрі, об'єднання саме те, що ти вже сказав, зовнішнього світу, природньої локації, де знаходиться будинок, із внутрішнім комфортом, да, тобто там з вітальної, з їдальної, да, і це місце комунікації з родиною, відвідувачами, друзями і всім іншим. Тобто, в принципі, можна сказати, що в більшості періоду року тераса – це є таким важливим комунікатором між природою, друзями і родиною.
Ну так, я думаю, що якщо в хорошу погоду люди придумали там зустрітися разом, то вони не будуть сидіти в будинку, вони будуть сидіти на терасі.
То яка вона має бути? Має бути захищена, да?
Так.
Чому ти використовуєш консолі? В неї мають бути якісь гарне покриття, термодошка.
Та, вона має бути, перше, це вона захищена, вона має, важливо, де вона знаходиться, вона має бути десь на лінії від кухні, тому що вона має обслуговуватися, вона має бути в чистій зоні, там немає через неї ходити, ну, тобто, якби, щоб болото не носити в будинок, це теж треба продумати, як це робиться. Ну, тверді покриття вони забезпечують, наприклад, чому дошка, а не відсів саме на терасі, бо відсів понесеться в будинок при відкритих дверях і потім подряпає там паркет або ще якесь може бути м'яке покриття.
А чому не плитка? Чому там, знаєш, не наклеєна на якийсь там розчин плитка?
Ну, плитка. Ну, а навіщо? Ну, це таке плитка, вона, коли плитку ставлять, це є причина, чому ставлять плитку. Плитку ставлять на бетон, а бетон це, я думаю, що це пішло від того, як була розмова про, що люди побачили те, якби несуть до себе додому, та, там це бароко і так далі. Це люди бачать, що хтось ставить плитку, це там може в торгових центрах, наприклад, хтось побачив на терасі плитку. Але якби, ну, немає розуміння, чому там плитка. Плитка там тому, що знизу є приміщення, є опуск плити, якби є бетонна частина, і ти можеш поставити там терасну дошку, але там плитка стоїть на бузонних п'ятках, і там є певний сенс, що і експлуатація так само набагато жорсткіша. Є сенс, чому ставлять плитку. На терасах, ну, якби нас немає сенсу <laughs> ставити плитку, бо дошка – це завжди кращий вибір.
Це натуральніше, м'якше, тактильніше.
Так. Ну, впасти на плитку не дуже <laughs> приємно.
Впасти.
Тим більше вона, якби точно, вона слизькіша і, ну, і там і сколотися може. Ну, це Такий не дуже варіант.
Ну, а коли ми розмовляли про матеріали, да, про природність матеріалів в будівлях, як особисто ти підтримував цю історію? Ти багато висловлював ідеї саме, який це може бути матеріал. От особисто для тебе використання тих матеріалів, які ми зараз продукуємо.
Ну, я пам'ятаю, від вас, яке було найперше завдання, це ще з самого початку. Це були натуральні матеріали, це там камінь, дерево. Метал тоді ще не розглядався, але точно були проти мокрих фасадів, це я пригадую, якби штукатурки. На рахунок каменю ми навіть робили декілька варіантів, типу різні камені, і намагалися зробити так, щоб певні будинки може бути в декількох матеріалах, і розробляли їх під ці матеріали, а потім зійшлися на тому, що є певні матеріали, в яких вони набагато краще виглядають, і якби не можна давати так, щоб люди там, наприклад, якщо внизу має бути камінь, а зверху дошка, щоб хтось не зробив навпаки, бо це зовсім якби може зіпсувати вигляд. Навіть деякі моменти на першому поверсі, де має бути камінь або дошка, їх там міняти, це якби теж може буквально там нюанс, якась полосочка і все.
З чим пов'язана ідея, знаєш, як ти кажеш, на перший поверх, другий поверх?
Але
Це типу як заведено, знаєш, чорний низ, білий верх. Чому саме низ у нас в основній частині це кам'яний, а другий поверх більш легший?
ну, до речі, це цікаво. Ну, у нас, наприклад, якщо там говорити про освіту, вчили, що білий колір, він завжди важкіший. Дуже легкий приклад – це в одязі, він типу дає об'єм. Там люди, які хочуть там виглядати меншими, вони там носять чорне, наприклад. І теж якби чорний колір, він насправді навпаки, він, от якщо подивитися от, і в природі, то чорний колір, він десь ховається, він завжди от там десь відтіняється, він десь розчиняється. Ну і він є, по суті, відображенням того, що він поглинає найбільше кольорів, і мені здається, саме тому він і максимально інтегрується. Світлий низ, він гарно виглядає, бо він є важкий, а світлий камінь – це якби це ще краще, і тому у нас камінь в основному на першому поверсі. А зверху дерево, ну це більше, що от будівлі, вони внизу були такі кам'яні, важкі, бо там якесь підтоплення, да, це є основа.
Це як цоколь, фундамент такий, да?
А зверху це є щось легеньке, це типу там дерево. Та? І бажано, щоб конструкція ця була не дуже масивною, щоб вона була і верх стараються робити нижчим по висоті, тобто низ, перший поверх можна вищим, чим далі вверх, тим менше робити. Ось, бо це якби воно теж по композиції перевалює. Ну і в нас другий поверх зазвичай менший, ніж перший.
Тобто використання чорних таких темних каменів, як мармур чорний або сланець, це у нас не навіяно таким, знаєш, якимось сьогоденням, маркетинговим якимось
Тобто ні-ні, це традиція.
ходом, да, чи підходом. Тобто це все ж таки ми взяли традицію і зрозуміли, що це викликає довіру до самого будинку, А ще більше із того, що ти сказав, імплементує саму будівлю в середовище, бо вона є максимально природньою, а темний колір, він легко вживається в природньому середовищі. І саме так ми і продиктували свою, по факту, архітектуру вже.
Так.
Супер.